Ну що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас четвер. І почав я роботу в сьомій тридцять ранку. Прийняв прямо з дому замовлення перше. О, воно прям було чудове-чудове. двадцять сім гривень за кілометр. І замовлення на двадцять сім кілометрів. Навіть трошки менше, бо дівчина погодилася перейти дорогу. Бо я кажу, типу, ну тут прям підземний переход. Кажу, типу, ви можете тут просто перейти. Е, типу, їй просто на, на іншу сторону дороги. Так би вона чекала вісім хвилин, поки ми розвернулися через пробку. Я кажу, типу, це буде набагато, набагато швидше. Я її прям зупинив біля підземного, вона перейшла, ну, сказала дякую, все, гарного дня. Я такий також їй такого пожелав. І замовлення от зараз ставлю таке прям гарне. Зараз заїду тут на Барс, заправлюся і буду працювати, я думаю, сьогодні увесь день, бо треба відбивати вчорашній вечір. Трошки я вчора, вчора пішов в мінус на сто доларів. Виїхав, називається, попрацювати ввечері. Просто, блін. Фух, і оце ж е, все просто із-за цієї камери, бо вона не працювала. Ну, да, скупий, як знаєте, кажуть, платить дважди. Так що я вже замовив нову камеру заднього огляду. Щось за двісті я знайшов її. Ну, нова, типу, аналог тільки нова. Типу, я бушну не, не захотів брати, ну, бо ну його нафіг. Всунуть таку саму, як у мене, типу, попрацює три хвилини і здохне. Так що, отакі от справи. Трошки вчора задів машинку, коли на Харківському виїжджав задом у дворах, трохи мене засліпили і не побачив чорну машину в чорному дворі. Ну, потім зато відчув. Так що вже майже доїхав до заправки. Зараз заправлюсь, десь літрів двадцять залью і буду собі спокійнесенько їздити увесь день. Так що давайте дивимося, що далі пройде. Фух, все, заправив газика, заправив ще плюс балон на чотири літри додому. І так, прийняв наступне замовлення, зараз вам ставлю. Таке ж таке непогане, чотириста сімдесят три гривні за двадцять, майже за двадцять один кілометр. Думаю, чому ні? Типу, типу зранку так тисячу триста за два замовлення. Можна, думаю, так заробляти.
Просто, знаєте, краще два великих замовлення, ніж от десять маленьких оцих. Я їх прям, ну, не люблю взагалі ці маленькі замовлення. Типу, ти стільки часу гаєш, там мінімум півгодини і заробляєш двісті гривень, ніж просто береш величезний дальняк, ну, головне з адекватною вартістю за кілометр, хоча б там від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти гривень за кілометр. І собі просто їдеш за годинку, робиш там шістсот гривень, і воно то на то і виходить, тільки ти був з одним клієнтом, і все чудово якось проходить. Мені так якось набагато легше, ніж просто так от на всіх розриватися. А зараз стою на окружній на розворот. Так що, а до клієнта їхати ще кілометр шістсот. Взагалі, чи нас таке замовлення, виконав я його за двадцять вісім хвилин. Це було просто по окружній дорозі, трошки не доїжджаючи авторинку Чапаєвка. Звернули тут на півзавод і все. Блін, ну кайф, серйозно. чотириста двадцять вісім гривень клієнт заплатив, ну і плюс там ще е, скидка у нього була, так що воно ще на баланс там зарахувалося там трошки. Блін, щоб такі всі замовлення були. Опа, опа, сюди. Ну і що я тільки що прийняв в цей момент, коли тільки що відключився. Побачив чотириста за десять в ефірі. Думаю, ну як таке можна пропустити? А таке пропускати не можна. Зараз вам ставлю це замовлення отут десь. Так що їдемо до клієнта, подача два і два кілометри. Фух, щось сьогодні ранок такий жвавий-жвавий, прям, що ви думаєте, приїхав на парус і, не доїжджаючи до нього метрів сто, одразу прийняв замовлення. А от з цієї будівлі прям двісті вісімдесят за вісім. Ну, а зараз побачите, як завжди вже тепер. І мені подобається вставляти скріни, бо це реально додає відосу якось, ну, цікавості. І воно більш не треба там всматрюватись, щось там зупиняти, приближати. А так одразу ви чітко бачите, і це точно чудово. І що ви думаєте, оце замовлення тільки що на чотириста гривень, віз я його двадцять хвилин. Просто бімба, ну я не знаю, просто ну от шик. І зараз десь мені от туди потрібно забрати баришню. Так що летимо за нею.
Да, не зря у людей стоїть рейтинг чотири і чотири, знаєте, ну от воно повністю відповідає людині. От, не знаю, водії настільки чітко людей оцінюють, що, знаєте, був би рейтинг в житті, а це був би рейтинг цих людей. Ну, такого немає, на жаль. Ну і чи слава Богу, що ти йдеш і на людину бачиш рейтинг, яка вона взагалі. І що, виконав це замовлення дуже швиденько, там дуже сильно скоротив дорогу, бо там є такий об'їзд непоганий, бо можна було б поїхати вісім кілометрів, як проклав навігатор. Ну а я проїхав три кілометри по нормальній дорозі, просто на паркову виїхав трошки раніше. Там де урядовий квартал, там де є з'їзд, там можна виїхати. І ми виїхали і буквально за десять хвилин доїхали. Ну, блін, я десять хвилин її ще чекав. Фух, не люблю чекати людей, знаєте, ще і в центрі, типу, і стояв біля пішохідного на аварійці, всім заважав. Ну, коротше, дуже незручно вийшло. Зараз, зараз, думаю, відкачусь на Оболонь трохи, бо тут замовлень немає. Сюди вже всі приїхали, а звідси ніхто не виїжджає. Так що краще туди в сторону відкачуся. Лівий берег там взагалі розривається червоним. Хоч на нього, блін, їдь і по ньому катай. Ну, а тут я просто реально не бачу сенсу стояти в пробці. Сенс просто. А на лівий ніхто ж не їде поки. Так що відкачуся краще там сім цих кілометрів, мені їх не шкода. Так зато я буду з замовленнями, а не просто стояти зараз, втикнути в центрі і все. І так, їхав по набережній. Замовлення в ефірі стрільнуло, коротше, двісті за вісім. Чи, чи зараз, коротше, прикріплю, подивитись, бо може вже і плутаю з сьомого елемента. І кудись в сторону Оболоні, трошки лівіше там десь. Так що я вже приїхав і не прийшлось нікуди там сильно відкачуватись, якщо чесно. Так, так, так. Тепер спробую поверни. Так, о, чудово. І, кстати, хто на сьомий елемент заїжджає, бо іноді тут прокладає неправильно, завжди заїжджайте отсюди ліворуч. От, ой, сьомий, п'ятий елемент. І отут повертаєте.
І от всі пасажири чекають саме тут. І от клієнтка мене чекає якраз. Просто не передати, як мене кумарять ці клієнти кончені, блін. А, взяв замовлення, коротше, недалеко, недалеко від Шулявки, думаю, та ну, типу, відвезу її, що там везти до Царського села. Коротше, район Царського села, недалеко від Родини Мать. І що ви думаєте? Думаю, чи ж у нее такой рейтинг, типа чотири чотири. Сідає губ, я такий, ага, я зрозумів, чого таке рейтинг. І щоб ви розуміли, виходить, знаєте, як двері зачиняє? Тупо бере двері, отак рукою просто. І отак от. І воно як гупнуло. Со старту просто, со старту полетіла от єдиниця. Ну от як таких оцінювати, я взагалі не розумію. Нахрен ви двері хлопаєте, вона зачиняється, блін. Просто сама навіть, ну от легесенько раз, і вона щолк. Я просто не уявляю обличчя тих людей, у кого дотяжки. Просто, ну, от, це просто боль. Такі клієнти. Я до цього зробив одне замовлення, ну, перед цим. Така херня, чесно, вже треба їхати додому. Вже гарні замовлення закінчилися. Одна фігня в ефірі, он вісімдесят п'ять гривень, вісімдесят п'ять гривень, сто сорок чотири, от, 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 от таке от в ефірі зараз, типу. Ловити, типу, нічого взагалі. Треба їхати додому. Ай, ще, коротше, подивився. Я... Ломанули опять же, коротше, дверну карту. Треба її зробити так, коротше, щоб ніхто її не зміг проломити більше. Бо тут просто дивіться, от я повертаюся, що я бачу там. Просто гляньте. Типу просто вона нахер продавлена. Немає слів, одні емоції. Просто. Ну, ну реально немає слів. Типу, як отак от можна відноситись к чужому, чужої автівці, я не знаю. Ну, типу, я коли собі таксі викликаю, я сажусь обережно, нічого не випачкую. Сижу, нікуди там не давлю. Ну, типу, ж це ж уявіть просто, от наскільки от, от локтем треба отак от прям давити, щоб воно отут повиривало а, просто з- тримать, ну, там, виходить, пластмаска, і вона тупо спаяна з самою дверною картою. І от на цьому вона тримається. Звичайно, воно повиривалося. А, Я вже там і крутив проволокою, щоб ну вже тупо-тупо так дубово трималося. Ніхрена все одно. Все одно виривається. Зараз треба, напевно, купити три таких нормальних самореза. Ну, не самореза, скажіть, шурупа з гайкою. І от з нормальною шайбою. І так от посадити три подряд, щоб воно матьоро-матьоро трималось. І нікуди не поділося, бо задолбався вже, чесно. І термоклеєм е, просто пролить е, з іншої сторони. Там як іде, отака пластмаска товщиною. Ну, саме оця фігня під, під цією шкірою. І під нею просто йде так якась, як сота прорисована. І оця сота, вона ж, ну, звичайно, як сіточка з соти. І вона просто проламується, ну там отакі соти. Просто між, ним, між, між ними перепонки проламують. І все, і воно просто проламується далі. Так що зараз буду паяти, короче, колхозить. Фу, бо що ще залишається? Так що їду додому. Ну, каса така, типу, зайшла. Опа. Чиназис. Так. Статистика. А статистика у мене за сьогодні дві п'ятсот сорок п'ять. Фу, якось так. тисяча сімсот на баланс і сімсот двадцять сім готівкою. Так що такий ранок у мене сьогодні. <clears throat> Робив я, нагадаю вам, з сьомої тридцяти і до одинадцятої тридцяти. дві п'ятсот сорок п'ять є. Ну і того я на скільки там, п'ятсот шістдесят заправився. Ну, плюс чай був там трошки. Так що дві тисячі чистими є за ранок. От просто дивіться прикол. Отак от їдеш в лівому ряду, а просто отак от. Опа. І все. І хандець, хто-то вкліпався, хто-то красавець. І ти отак їдеш просто справа машину, можеш так і різануть. Коротше, і лучше, краще їхати в правому ряду. Вон, дивіться, знову. Просто, от що це таке? Що це таке? Я не знаю, ну, і завжди з цієї сторони піхають. Типу, з цієї дуже рідко хто туди пихне щось. <laughs> Люди хочуть перестроїтись в цей ряд, я не знаю.
Коротше, будьте обережні, а так тим, тим більше вночі, коли немає світла, краще завжди їхати в правій полосі по Патона на лівий берег, щоб не було несподіваних пригод. Бо уявіть, ви собі машину подряпаєте, воно відлетить в зустрічку подряпає, ще й ви рулем можете дьорнути. Ще справа машина, яка в цьому, в цьому ряду їде, можете її ще закліпати. Отак от, пасатик. В останній момент включив поворотник. Гляньте, типу, от одинадцять сорок дев'ять, пробочка. Хто хоче в центр? Типу, ну, жопа просто. Все стоїть. От. Правильно, треба їхати додому, щоб не стояти в цьому потоці класному. Типу ж коефіцієнта ж майже вже ж немає. Ну, даже, даже стоять на полосі, ну, на смузі для, для реверса, яка тут ніколи не працює. Фух, так що полетів я, короче. Ввечері включуся. Ну що, на дворі вже вечір. Я йду вже до машини. Фух, зробив цю карту двері. Просто пластмасою її пролив. Три шурупа вкрутив. <clears throat> Ну, повинно наче триматися. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Да, воно не естетично, не красиво, ну, головне, щоб, знаєте, тримало. Бо нову карту я поки не хочу купувати. Так. Ну і що, вийшло воно отак от. Опа. Отак от тут пластмасою пролив я її. Ну, повинно тепер триматися добре. Ну і тут три самореза такі. Через пластмасу вкрутив. Бо до цього була, бачите, проволокою. Ну, проволока ніхера не, не тримає, воно просто одразу вивертає її, да і все. Так що буду зараз пробувати. Фух, що, беру перше замовлення з Голосієва. Зараз вставлю двадцять, коротше, кілометрів за чотириста сімдесят дві гривні на Троєщину. Непогано так. Клієнт з оцінкою п'ять нуль. Це не може не радувати. Сьогодні, кстати, замовив камеру, вже прийшла. Завтра заберу і буду встановлювати.
Так що лету, лечу на замовлення. Що ж, приїхав на Троєщину і звідси взяв замовлення на Позняки триста за п'ятнадцять. Ну і що ж ви думаєте, з Троєщини передають на Познячки? Кальянчик. Я його роз-, розібрав, бо воно незручно, ну, могло б поцарапати мені торпеду. А так не поцарапає, зручно лежить собі. І чудово. Е, жаль, не забитий. <laughs> І без вугілля я б ще їхав, потягував би. Ну, якось так. Так що, напевно, це буде останнє замовлення. Ну, взагалі за вечір два замовлення. Одне приїхали, було на чотириста сімдесят. А, ну, коли сюди приїхали, і звідси за триста. Так що вісімсот гривень ввечері. Тож, також непогано. Ну, якщо повезе, може ще додому щось спіймає, ну це навряд чи. Якраз буде півгодинки доїхати додому. О, ну що ж, додому приїхав все ж таки по замовленню. Прям чудово-чудово. Такий непоганий день, небагато наче попрацював по годинах, ну, по касі заробив і на паливо, що сьогодні взагалі мало витратив. Ото зранку як заправився, так досі на цьому газі і катаюся. Це не може не радувати, так що давайте переходимо за касу. Так, ну і що, по касі сьогодні вийшло три тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень по замовленням, ну і десь там чаюшки гривень сто. І того на паливо я сьогодні витратив п'ятсот шістдесят п'ять гривень. І воно досі в мене ще залишилося. Проїхав я сто п'ятдесят, ні, навіть сто, сто шістдесят кілометрів, сто шістдесят. Фух, так що такий сьогодні день видався. Три тисячі вийшло чистими заробити. Небагато взагалі попрацював так. Попрацював скільки там з сьомої тридцять до часу чи до дванадцятої, коротше, і потім з десятої до дванадцятої попрацював і все. Так що такий вечір видався, отут каса, вже побачили по-любому, так що давайте. Підписочка на канал, усім гарного вечора, тихої ночі і до побачення.